Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні третій день тижня, середа, і сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про безпеку діточок. Сьогодні поговоримо про те, що необхідно робити під час повітряної тривоги. Про повітряну тривогу нас сповіщає ось такий звук. Цей сигнал сповіщає усіх нас про небезпеку. Головне правило для дітей, коли вони чують сирену, що голосно лунає, слухати своїх батьків. Де б ви не почули сигнал повітряної тривоги на вулиці чи в магазині, кафе, на зупинці транспорту, необхідно одразу спуститись в найближче укриття. Укриття – це зазвичай приміщення без вікон на нижніх або підвальних поверхах, в якому можна перечекати небезпеку з повітря. В укриття приходять багато людей під час тривоги, тож краще під час перебування в безпечному укритті надавати перевагу спокійним розмовам та тихим іграм, щоб і собі було не сумно, та й не заважати іншим. Було б дуже добре, якби під час перебування в укритті кожна дитина мала б власний тривожний рюкзачок. Що це за рюкзачок? Тривожний рюкзачок – це мінімальний набір з продуктів та інших предметів, необхідний для швидкої евакуації під час будь-якої надзвичайної ситуації. Пропоную вам список найнеобхідніших речей, які бажано зібрати для дитинки та мати завжди на поготів. Пляшка чистої води, поживні батончики, крекери, фрукти, горішки в надійному пакуванні, нотатка від батьків, у якій вказані прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків та ближніх родичів, імена, телефони, адреси, важлива медична інформація про дитину, респіратори для захисту, мінімальний комплект запасної білизни та одягу, улюблена іграшка або важлива для дитини річ. Ці прості правила допоможуть зробити ваше перебування в укритті більш зручним, час пролетить непомітно і після відбою повітряної тривоги ви зможете повернутися до звичного життя.
Бережіть себе.